Міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика проводиться з 2000 року і, окрім України, ще в 27 країнах світу. Триває з жовтня по березень. Він проводиться серед учнів 3-11 класів. Цьогоріч в Новгород-Сіверському районі в першому шкільному етапі конкурсу брало участь 427 дітей. Другий районний етап було проведено в День української писемності та мови 9 листопада на базі Новгород-Сіверської гімназії номер 1. До нього пройшли 74 учасники. Нещодавно стали відомі результати. Більшість переможців – це учні гімназії номер 1. Серед них учениця 9 А класу Тетяна Шарай, яка з задоволенням бере участь у мовних конкурсах.
Мені дуже сподобався цей конкурс. Я взагалі люблю українську мову і літературу, тому охоче беру участь у таких конкурсах.
А Валентина Пурига, переможниця серед восьмих класів, участь у конкурсі Петра Яцика брала ще з третього класу. За ті роки у районних етапах тричі посідала перші місця.
Завдання для мене не були дуже важкі, оскільки я знала теорію, я могла написати практично всі ці завдання. Мені було дуже цікаво, як я напишу.
Марія Купчик, вчитель української мови та літератури Новгород-Сіверської гімназії номер 1, зауважила, що учні дуже ретельно готувалися до цього конкурсу.
Звичайно, дітей готували до цього конкурсу, адже їм потрібно знати не тільки шкільну програму, а навіть і більше. І тому в позаурочний час, у вихідні діти приходили і ми готували, давали завдання їм самостійно.
Марія Миколаївна вважає, що завдяки цьому конкурсу про Україну будуть знати більше і в інших державах.
Знання української мови потрібне усім. І добре, що цей конкурс міжнародний, тому про Україну будуть знати, звичайно, і в міжнародному масштабі.